Доброго дня, діти! Діти, зима залишила для нас незвичайний віночок. А з чого він зроблений? Подивіться, який гарний віночок. А зроблений він, так, зі сніжинок. А якого кольору сніжинки? Білого. А що буває ще білого кольору? Сніг. А які сніжинки на дотик? Холодні, красиві, пухнасті, легкі. Давайте роздивимось з вами сніжинку. Ось вона яка. Гарна. А що вміють робити сніжинки? Кружляти. Давайте з вами пограємо з нашою сніжинкою. Подмухаємо на сніжинку, як легенький вітерець. Так. Прилетіла хурделиця. Дмухаємо сильніше на нашу сніжинку. Почалася сильна заметіль. Дмухаємо сильно. Знов повернулась хурделиця, а тепер легенький вітерець заспокоїв нашу сніжинку. Дмухаємо тихесенько. Чуєте? Сніжинки заспівали пісеньку. Дзинь-дзинь. Давайте заспіваємо пісеньку сніжинок. Дзинь-дзинь. Чи сподобалось вам грати зі сніжинками? А яку пісеньку ви чули? Давайте повернемо віночок зимі, бо у нас тепло і він може розтанути. Повертаємо віночок зимі. Діти, пограйте вдома зі сніжинками, подмухайте, як легенький вітерець, потім як хурделиця і як заметіль, і знову легенький вітерець. До побачення, до нових зустрічей!